Скільки зернят у гранаті? До ланцюгів прикріпив 100 плодів гранату. Друге Хронік 3:16.
Бабуся приїхала в гості до Гліба та привезла плоди гранату.
Це моя улюблена їжа.
Радісно закричав хлопчик, розламав гранат на дві половинки і почав їсти соковиті зернятка. З'ївши один гранат, Гліб узяв другий. Ти хочеш ще один гранат з'їсти? Усміхаючись, запитала бабуся.
У цьому гранаті я хочу порахувати зернята.
Відповів хлопчик, а потім додав.
Але я вмію тільки до 10.
Нічого страшного, ти рахуватимеш зернятка десяточками, а я на аркуші паперу запишу, скільки разів ти порахував до 10, сказала бабуся. З граната дістали зернятка і склали в невелику миску. Гліб на маленькій тарілочці став викладати по 10 зернят. Ця робота була непроста, але хлопчик старанно рахував, а бабуся записувала. Виявилося, у гранаті 610 зернят.
Бабусю, давай разом з'їмо наші 610 зернят.
Запропонував Гліб. Спасибі, онучку, подякувала бабуся і сказала. У Біблії написано, що цар Соломон оздоблював плодами граната колони храму.
Цар Соломон, мабуть, також дуже любив гранат.
Зробив висновок Гліб.
Важливо, у всьому виявляй старанність, проси Бога, щоб він дарував тобі мудрість.